Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео, друзі, я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 16 червня 2023 року. Це була кваліфікація на чемпіонат Європи 2024, група С. Північна Македонія у себе вдома приймає збірну України. 3-2! Україна перемагає. Просто якийсь неймовірний взагалі матч відбувся 16 червня 2023 року. Неймовірний камбек від українців, але давайте, друзі, все поговоримо по порядку. 3-4-1-2 стартова розстановка Північної Македонії. Головний тренер команди Стояновський. Дімітрієвський у воротах, Зайков, Мусліу, Ристовський трійка захисників, Адемі, Барді півзахисники, Аліовський, Ашавський по флангах, Ельмас центральний, ну, скоріше за все, ложна дев'ятка, не центральний атакувальний півзахисник, Ельмас в ролі ложної дев'ятки діяв, Тарковський, Нестеровський у нападі, це стартова розстановка Північної Македонії. Україна, Сергій Ребров, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка в Україні, Анатолій Трубін у воротах, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Олександр Тимчик, Віталій Миколенко по флангах, Георгій Садаков, Тарас Степаненко, Андрій Ярмоленко, Михайло Мудрик, півзахисники. Андрій Ярмоленко та Міша Мудрик дуже активно підключились до атак. Ну а при захисті, в принципі, також дуже, дуже здорово допомагали команді. Артем Довбик, Віктор Циганков у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, в українців вже був перший удар на перших же секундах, пробивав Юхим Конопля, але не влучив по воротах Йоахім. Але в цілому Північна Македонія повністю забрала собі перший тайм. У України взагалі майже нічого не виходило. Північна Македонія повністю, я вважаю, гру контролювала. Пару небезпечних було моментів після стандартних положень у Північній Македонії. І ось саме один із стандартів приніс македонцям свої плоди. Дуже здорово македонці розіграли кутовий на лівому фланзі. Аліовський виконує ідеальну подачу до штрафного майданчика. Хтось із футболістів Македонії пробиває по воротах, і у Миколи Матвієнко була гра рукою. Спочатку судді пенальті не призначили, але потім суддя передивився систему відеоповтора, і да, була гра рукою, і да, це пенальті, суддя призначає пенальті. Барді підходить до 11-метрової позначки. Барді пробиває та забиває. Забиває Барді, 31 хвилина матчу. 1-0. Північна Македонія виходить у даному матчі вперед.
Але це ще був не вечір. 39-та хвилина матчу. Північна Македонія іде в атаку. Ристовський бачить Ельмаса. Ельмас приймає м'яч. Зміщується під праву ногу. Ельмас наносить удар. І м'яч у самісінький дальній кут залітає. 2-0. Друзі, 2-0. Північної Македонії перевагу подвоює. Подвоює перевагу, і це було по ділу. І це було по ділу. Північної Македонії справді виглядало доволі таки потужно у першому таймі. Ну і Аліовський як рукою взагалі цей м'яч поклав, і справді як рукою поклав у самісінький дальній кут. 2-0 Північної Македонії закріплює свою перевагу в рахунку. На останніх хвилинах першого тайму у македонців був ще один супершанс для того, щоб забити третій гол. Аліовський пробивав зі штрафного, Анатолій Трубін витягує удар Аліовський, потім було добивання, і вдалося відбитися українцям, і вдалося українцям відбитися, хоча македонці були прям дуже близькими до третього забитого м'яча. 2-0, на цьому перший тайм завершиться. Другий тайм, і Україна включається. Україна включається. Пішли непогані комбінації, пішли непогані атаки у національної збірної України. Ну і заміни. Владислав Ванат поміняв Артема Довбика, Юхим Конопля поміняв Тимчика. До речі, пробивав то на старті матчу не Юхим Конопля. Вибачайте, друзі, я помилився. Тарас Степаненко, скоріше за все. Ось, не Юхим Конопля. Вибачайте, друзі. Одразу ж дві заміни. До речі, Юхим Конопля дуже сильно додав. Дуже сильно в Україну додав правий фланг. Прям дуже сильно. Ну і ось вона, 62 хвилина матчу. Рахунок 2-0. Україна зробила кутовий. На правому фланзі Віктор Циганков встановлює м'яч, виконує подачу. Ілля Забарний пробиває гол! 2-1! Один м'яч Україна відквитала на 62-й хвилині матчу. Ілля Забарний наносить удар головою в самісінький дальній кут, влучає Ілля. 2-1. Інтрига у матч повертається. Ну вона, в принципі, так то була. Але інтрига закручується до неймовірного. 2-1! Україна в грі! Ну і ось вона, 67 хвилина матчу. Михайло Мудрик робить неймовірний, просто взагалі неймовірний прохід від українця на швидкості. Михайло Мудрик проходить трьох футболістів Північної Македонії, виконує простріл. Здавалося, що македонці вже відбилися, але м'яч відскакує прямо на ногу Яхіму Коноплі. Яхім Конопля пробиває в дальній кут і забиває гол! 2-2! 2-2! Яхім Конопля! Яхім Конопля зрівнює рахунок у матчі 2-2! 2-2! Ідеальний удар від Яхіма Коноплі 2-2! І Міша Мудрик записує до свого пасива гольову передачу 2-2! Україна рахунок у матчі зрівняла.
Зрівняла рахунок Україна. Ну і, до речі, друзі, в Україні ще Сергій Сидарчик та вийде Руслан Малиновський та Олександр Зубков. Атанасов, Дарієв, Рістовський, Бабунський вийдуть в Північній Македонії. Там ще, до речі, Брдаровський вийшов, але потім буде заміна. Мусліу на 72-й хвилині отримає червону картку. Мусліу отримує другу жовту картку. Першу жовту картку, до речі, друзі, Мусліу отримав на 54-й хвилині. На 72-й хвилині він отримує другу жовту картку. Вона стає червоною, і Україна залишається у більшості. І Україна залишається у більшості. Супер шанс був в України, щоб забити, відповідно, третій та гол. І справді були хороші атаки в Україні. Пригадується, якщо не помиляюсь, Георгій Садаков дуже здорово одним пасом розрізає весь захист Македонії, виводить Віктора Циганкова 1 на 1. Віктор Циганков пробиває та не забиває. Вітя Циганков. Вітя Циганков не забиває. Хоча, в принципі, можна було на Владислава Ваната на порожні ворота віддати передачу, але Вітя вирішив сам пробивати, Вітя не влучив. Але все одно Україна продовжувала тиск на ворота суперника. 83 хвилина матч. Михайло Мудрик. Міша приймає м'яч. Дивиться. І що робить Міша Мудрик? Яку же геніальну подачу Міша Мудрик віддасть на Віктора Циганкова. Міша дуже здорово бачить вривання Віктора Циганкова. Ідеально накидає м'яч у штрафний майданчик Північної Македонії. Ідеальна подача від Міші Мудрика. Вкладає м'яч в голову Віктора Циганкова, який вривається. Вітя Циганков пробиває головою та забиває гол! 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 3-2! 3-2! Збірна України переломила матч з 0-2 в 3-2! Просто неймовірний якийсь матч, друзі, 3-2! Україна виходить уперед. Ну і все. І все, друзі. Україна дотримала цю перемогу. Македонці намагалися забити, але Україна дуже надійно зіграла в захисті, і українці здобувають перемогу. Друзі, взагалі перемога дуже важка у Македонії. Подивіться, друзі, статистику. 12-6 ударів, 5-3 удари в площину, 48-52 контроль м'яча і 7-4 за кутовими. Але, друзі, статистика в першому таймі була взагалі катастрофічною, справді. Ось перший тайм повністю за Македонію, другий тайм повністю за Україну, я вважаю. Що, друзі, казати гольові шанси, то 2-2, дві гольові нагоди в Македонії, одна гольова нагода упущена, дві гольові нагоди були в Україні.
Та одна гольова нагода упущена. 403 передачі зробили македонці, 317 пасів точними були, 78% точність передачі македонців. В Україні 436 передач, 353 передачі точними були та 80% точність передач. 2-1 офсайди, з 12 ударів 5 ударів в площину Македонії, 2 удари повз ворота, 5 ударів заблоковані були. України 6 ударів по воротах, 3 удари в площину, 3 удари було повз ворота. Відповідно, в Україні, Македонії, до речі, по успішних відборах краще була Україна. 10 успішних відборів українців, 83% успішності, 3 успішних відбори Македонії, 23% успішності, 3-0 за сейвами, 17-15 по винісі м'яча, 4-7 за перехопленнями, ну і 23 аж порушень правил було в Україні. Дві жовті картки, 9 порушень правил Македонії, дві жовті картки, одна червона картка. Найкращий футболіст матчу, вважаю, це був Міша Мудрик. Да, Міша віддав тільки одну гольову передачу. Ні, дві гольові передачі віддав Міша. Ось, і які передачі. В дуже важливих епізодах Міша. При рахунку 1-2 Міша Мудрик віддає дві гольові передачі, які приносять Україні дуже важливу перемогу на той момент часу. Вітя Циганков зробив гол плюс пас, непоганий матч від Віті. Але я все-таки Мішу Мудрика би тоді би обрав би найкращим футболістом матчу. Ось цей його неймовірний прохід при рахунку 1-2, коли Міша пройшов трьох футболістів Македонії, прострілив на Яхіма Коноплю. Яхім Конопля дуже здорово м'яч вклав в дальній кут. Ну і особливо ось з третім взяттям воріт Віктора Циганкова, яку ж геніальну передачу викрутив Міша Мудрик на Віктора Циганкова. Ідеально Міша вкладає м'яч Віктору Циганкову. Ну а Вітя Циганков своїм шансом скористався на всі 100% та його забив. Україна переломила матч, який не вдавався. Македонія повністю Україну переграла. Македонія була близькою до третього забитого м'яча. Просто пощастило українцям, справді, що третій м'яч нам не пропустили. А другий там повністю за Україну. Україна переломила матч, хоча все одно був такий відрізок, все одно, що був важкий. Але ось цей відрізок з 62 по 67 хвилину він став, звичайно, що переломним. Україна переломила матч, знайшла у собі сили і переломила, і справді дуже важкий справді матч. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, всім до нових зустрічей!